Від моменту дебюту у листопаді дві тисячі двадцять першого року на платформі Intel L G A тисяча сімсот оперативна пам'ять стандарту D D R п'ять здійснила майже двократний стрибок у швидкості передачі даних з чотирьох тисяч восьмисот до восьми тисяч мегатранзакцій на секунду. Проте і досі розгін на платформі синіх до ефективної частоти за межами D D R п'ять сім тисяч двісті є справжньою лотереєю і вимагає значних фінансових вкладень у дорогу материнську плату, вибір відповідних комплектів високочастотної пам'яті та вдалого екземпляра процесора. Бо контролер пам'яті в сучасних комп'ютерних системах знаходиться саме у процесорі, і у випадку з CUDIMM він підтримує тактову частоту мікросхем і узгоджує таймінги для забезпечення оптимальної роботи системи. На жаль, на високих частотах сигнал у довгих з'єднаннях систем з модулями CUDIMM може втрачати стабільність. Тому задля надійної роботи зростають вимоги до компонентів комп'ютерів з відповідним впливом на їх ціну. CUDIMM покликані вирішити цю проблему. Сигнали від процесора надходять на генератор сі кей ді, який буферизує, регенерує та розподіляє їх на чипи пам'яті, враховуючи затримки та відстані. Завдяки такій конструкції сигнал високої частоти досягає пам'яті без перешкод. Це полегшує використання швидких чипів D D R п'ять, у тому числі на недорогих материнських платах, і дозволяє досягти ефективних частот у діапазоні від дев'яти до дванадцяти гігагерц. До того ж, дуже важливо, що модулі CUDIMM сумісні зі стандартними роз'ємами DIMM і можуть встановлюватися в існуючі плати з підтримкою D D R п'ять, де вони працюватимуть як звичайна О З П. У JEDEC стандартизували їх на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Компанія Intel першою на ринку реалізувала підтримку модулів CUDIMM на новій платформі L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Новинкою, яка завітала до нас на огляд, стала найновіша пам'ять D D R п'ять вісім тисяч чотириста Kingston FURY Renegade D D R п'ять R G B CUDIMM у вигляді двох окремих планок об'ємом по двадцять чотири гігабайти. Вона має яскраве десятизонне R G B підсвічування і підтримує профіль розгону X M P три нуль. Поки що це своєрідна екзотика з відповідним цінником. Та згодом очікується поява у достатніх об'ємах для забезпечення широкої доступності. Тому давайте знайомитися з новинкою. До замовлення доступні два варіанти цієї пам'яті – комплектом із двох модулів по двадцять чотири гігабайта або окремі планки. У нашому випадку це пара в індивідуальних упаковках з якісною повноколірною поліграфією. На передній стороні, окрім зображення модуля, бренду та моделі, зазначено інформацію про об'єм та ефективну частоту. Також привертають увагу згадки про підтримку фірмової технології керування підсвічуванням FURY Control і сумісність із платформами Intel та A M D. Корисно пам'ятати і про довічну гарантію на виріб.
Всередині кожної коробки знаходиться сам модуль, розміщений у прозорому блістері, що забезпечує додатковий захист від механічних пошкоджень під час транспортування. Більше у комплекті постачання нічого немає. Зовнішній вигляд пам'яті явно запозичений у лінію класичної UDIMM Kingston FURY Renegade D D R п'ять R G B із кількома незначними змінами. Логотип Renegade тепер розташований ліворуч на матовому алюмінієвому сегменті радіатора, тоді як напис D D R п'ять зміщений праворуч. Крім цього, на поверхні радіаторів з'явилися декоративні акценти у вигляді похилих ліній, що формують геометричні візерунки. Через наявність R G B підсвічування висота модулів збільшена. На зворотній стороні планок розташована ідентифікаційна наклейка з артикулом. Літери C U вказують на тип пам'яті CUDIMM, S – на чорні вставки радіатора, A – підсвічування, а число двадцять чотири – на об'єм модуля. Також зазначена робоча напруга один сорок п'ять вольта для функціонування модуля на ефективній частоті вісім тисяч чотириста мегагерц. Чорна восьмишарова друкована плата на одному з боків містить вісім мікросхем пам'яті, P M I C та десять ультраяскравих R G B світлодіодів. Алюмінієві теплорозподільники рівномірно та ефективно відводять тепло від усіх компонентів модулів, чому сприяють термопрокладки на критичних елементах. Це особливо важливо через підвищення температури, спричинене збільшенням напруги, необхідної для досягнення високих частот пам'яті. Над радіаторами знаходиться пластиковий світлорозсіювач молочного кольору з матовою текстурою, який має стильний логотип FURY посередині. Загальна висота модулів разом із ним становить сорок п'ять міліметрів. Тому при виборі габаритного повітряного кулера необхідно врахувати цей момент. При увімкненні П К з'являється вражаюче яскраве та насичене динамічне підсвічування, яке привертає увагу. Ефекти можна тонко налаштувати у фірмовій програмі Kingston FURY Control. Для двох планок на вибір доступні дванадцять варіантів, а при встановленні чотирьох додається ще шість. У деяких режимах можна задавати послідовність кольорів, швидкість їх зміни, яскравість та інші параметри. Крім того, підсвічування можна синхронізувати з іншими компонентами комп'ютера за допомогою утиліт материнських плат ASRock, Asus, Gigabyte або M S I. D D R п'ять вісім тисяч чотириста Kingston FURY Renegade D D R п'ять R G B CUDIMM – це модуль об'ємом двадцять чотири гігабайти, що складається з восьми мікросхем по три гігабайта, розміщених на одному боці планки. Діапазон робочих температур пам'яті становить від нуля до вісімдесяти п'яти градусів. На момент тестування утиліта Thaiphoon Burner ще не підтримувала пам'ять типу CUDIMM. Водночас актуальні версії H W Info шістдесят чотири та A I D шістдесят чотири повністю впоралися з новою платформою та типом пам'яті, надавши докладну інформацію про О З П. Зокрема, відображено таймінги, напругу усіх зашитих у S P D профілів роботи, а також виробника та ревізію чипів Hynix M-Die.
Щоб порівняти продуктивність CUDIMM та UDIMM пам'яті на новій платформі Intel L G A вісімнадцять п'ятдесят один за однакових ефективних частот вісім тисяч мегагерц, ми включили до тестування комплект Kingston FURY Renegade D D R п'ять R G B Limited Edition, який нещодавно був у нас на огляді. Утиліта C P U-Z також виявилася корисним інструментом. Вона відображає JEDEC та X M P профілі як для UDIMM, так і для CUDIMM модулів, які беруть участь у тестуванні. Для піддослідної оперативної пам'яті усього доступно чотири профілі: базовий D D R п'ять шість тисяч чотириста, цільовий вісім тисяч чотириста, а також резервні D D R п'ять вісім тисяч і сім тисяч шістсот для систем без підтримки CUDIMM. Проводилось тестування на такій конфігурації. Бенчмарк AIDA шістдесят чотири зазвичай найкраще реагує на підвищення частоти пам'яті та зменшення таймінгів, але цього разу результати виявилися іншими. Модулі CUDIMM при ефективній частоті вісім тисяч мегагерц показали трохи гірший результат у межах статистичної похибки порівняно з UDIMM. Проте для CUDIMM в режимі D D R п'ять вісім тисяч чотириста C L сорок спостерігається паритет з UDIMM D D R п'ять вісім тисяч C L тридцять шість. сім zip показав перевагу на користь нижчих таймінгів. Результати UDIMM D D R п'ять вісім тисяч C L тридцять шість стабільно перевершили CUDIMM D D R п'ять вісім тисяч чотириста C L сорок, D D R п'ять вісім тисяч C L тридцять вісім в межах допустимих відхилень. На тест Cinebench двадцять двадцять чотири швидкість О З П традиційно не показує значного впливу. В однопоточному режимі перевага UDIMM над обома конфігураціями CUDIMM складає приблизно три-п'ять відсотків, тоді як у багатопоточних тестах результати залишаються ідентичними. Geekbench шість три продемонстрував майже однакові результати в однопотокових та багатопотокових обчисленнях для усіх режимів О З П. У три D Mark Time Spy ми помітили незначну перевагу в межах від нуль цілих вісім десятих до одного цілого чотирьох десятих відсотка для обох профілів CUDIMM порівняно з UDIMM лише у тесті C P U, тоді як у графічному підтесті результати залишаються незмінними. Puget Bench for Creators виявився нечутливим до зміни типу модулів, ефективної частоти та затримок. Результати всіх учасників були однаковими.
Geekbench A I C P U тестує в першу чергу обчислювальну потужність процесора або графічного процесора в завданнях, пов'язаних з машинним навчанням та штучним інтелектом. Якщо в режимі роботи з форматом моделі Onyx спостерігалася перевага у продуктивності UDIMM над обома конфігураціями CUDIMM до плюс чотирьох відсотків, то у форматі OpenVINO збільшення ефективної частоти одночасно зі збільшенням таймінгів практично не вплинуло на продуктивність. Проте тест блоку N P U вперше показав відчутну перевагу нового формату пам'яті у середньому від нуля цілих семи десятих до чотирьох з половиною відсотків. Підсумовуючи результати синтетичних тестів, можемо відзначити досить несподівані результати. Прискорення CUDIMM модулів з D D R п'ять вісім тисяч C L тридцять вісім до CUDIMM D D R п'ять вісім тисяч чотириста C L сорок у більшості синтетичних тестів призвело до зростання продуктивності до чотирьох цілих двох десятих відсотка. Але це буде далеко не у всіх випадках. Протилежну картину спостерігаємо при порівнянні UDIMM та CUDIMM на однакових ефективних частотах, але з різними затримками. У більшості тестів продуктивність знизилася, тоді як зростання було зафіксовано лише у двох випадках. Ну а що там у ігрових тестах? Вони проводилися у роздільній здатності Full H D на мінімальних та максимальних налаштуваннях графіки для кожної гри. Cyberpunk двадцять сімдесят сім традиційно реагує на збільшення частоти пам'яті та зменшення таймінгів. Стабільне зростання F P S при переході на CUDIMM спостерігалося на всіх налаштуваннях графіки. Так, на низьких бачимо значний приріст на до двадцяти семи відсотків за нуль цілих одна десята відсотка low, скромні плюс чотири відсотки за одним відсотком low та лише один-два відсотка за середнім F P S. Майже такі самі результати і на максимальній графіці – до двадцяти шести відсотків за дуже рідкісними, плюс чотири за рідкісними подіями та два і шість відсотка за середнім F P S. Dragon Age The Veilguard реагує на низькі таймінги традиційної UDIMM. Падіння продуктивності при переході на CUDIMM становить від семи і восьми відсотка до нуля цілих дев'яти десятих відсотка за дуже рідкісними подіями, при паритеті за рідкісними та середньому F P S на низьких налаштуваннях. На ультраналаштуваннях спостерігається падіння від одинадцяти з половиною до восьми відсотків за дуже рідкісними та ідентичні результати за рідкісними та по середньому F P S. Forza Horizon п'ять отримала значний приріст по статистиці дуже рідкісних подій зі збільшенням пропускної здатності О З П, що на низьких налаштуваннях, що на екстремальних. При цьому продуктивність за одним відсотком low та за середнім F P S в обох випадках залишалася незмінною.
Так само і Horizon Forbidden West не продемонструвала зростання продуктивності за рідкісними подіями та по середньому F P S на обох пресетах графіки при переході на більш швидку пам'ять. Протилежну картину маємо за нуль цілих одним відсотком low, зростання продуктивності до п'яти відсотків на дуже низьких налаштуваннях та її падіння на три цілих чотири відсотка на дуже високих. Графічно дуже важка Indiana Jones and the Great Circle – одна з небагатьох ігор у нашому тестуванні, яка не реагує на зміну типів пам'яті, збільшення ефективної частоти та зменшення таймінгів, бо продуктивність обмежується графічним адаптером. Stalker два Серце Чорнобиля також має високі системні вимоги. На низькому пресеті спостерігається збільшення продуктивності на чотири з половиною відсотка за дуже рідкісними та три цілих сім відсотка за рідкісними подіями. Проте епічні налаштування зробили відеокарту вузьким місцем, забезпечивши лише два цілих вісім відсотка за дуже рідкісними подіями, плюс два цілих чотири за рідкісними та незначні один цілих два за середнім F P S завдяки прискоренню О З П. Максимально процесорозалежна Total War Saga Troy показала падіння продуктивності при переході з UDIMM на CUDIMM. На низьких налаштуваннях графіки спостерігалось зниження швидкодії понад сімнадцять відсотків за статистикою нуль цілих один відсотка low та до двох цілих восьми за середнім F P S. На ультраналаштуваннях бачимо ще помітніше зниження продуктивності до сімнадцяти цілих чотирьох відсотка за дуже рідкісними, на тринадцять цілих два відсотка за рідкісними подіями та понад шість відсотків за середнім F P S. В цілому з іграми ситуація цікавіша, адже CUDIMM D D R п'ять вісім тисяч чотириста C L сорок у більшості тестів поступається CUDIMM вісім тисяч C L тридцять вісім та UDIMM вісім тисяч C L тридцять шість. Ігри здебільшого віддають перевагу меншим таймінгам, особливо це помітно у Total War Saga Troy. Схожа тенденція простежується у порівнянні CUDIMM та UDIMM. Також збільшення частоти CUDIMM з одночасним погіршенням латентності не забезпечує кращої продуктивності. Якщо номінальних ефективних восьми тисяч чотирьохсот мегагерц цих модулів здаватиметься замало, то буквально кілька кліків можна підвищити швидкість до, наприклад, дев'яти тисяч мегатранзакцій на секунду при таймінгах C L сорок два, два по п'ятдесят шість та сто сорок чотири на тій же напрузі один сорок п'ять вольта. Пам'ять продовжила працювати в режимі гір два, тобто співвідношенням частоти пам'яті до частоти контролера один до двох, не перемикаючись до гір чотири, де це вже було б один до чотирьох. За бажання та при наявності часу можна досягти значно кращих результатів. Проте, як це вплинуло на продуктивність системи? За виключенням AIDA шістдесят чотири, решта синтетичних бенчмарків залишились практично байдужими до збільшення ефективної частоти.
А як з температурами? Приємною несподіванкою став невисокий рівень нагріву пам'яті. В режимі D D R п'ять вісім тисяч чотириста радіатори прогрілися до шістдесяти двох градусів після п'ятнадцяти хвилин стрес-тесту, що свідчить про значний запас до верхньої межі у вісімдесят п'ять градусів. Такий результат дозволяє розраховувати на стабільну роботу навіть при тривалих навантаженнях. Проте у повсякденних задачах і іграх нагрів буде меншим. Найвищу температуру п'ятдесят три градуси ми зафіксували в Stalker два та Indiana Jones and the Great Circle, тоді як у решті проєктів вона знаходилася в межах від сорока шести до п'ятдесяти двох градусів. Ці показники свідчать про ефективне відведення тепла штатними радіаторами. Ще зовсім недавно для досягнення ефективних частот оперативної пам'яті типу UDIMM D D R п'ять на рівні восьми тисяч мегагерц потрібно було мати дорогу багатошарову материнську плату, оптимізовану під розгін, вдалий екземпляр процесора з хорошим контролером пам'яті та вдалий комплект О З П. І навіть за цих умов стабільний розгін був справжньою лотереєю. Все змінилося з появою CUDIMM D D R п'ять із власним тактовим генератором. Тепер досягнення високих ефективних частот можливо навіть на бюджетних материнських платах. І не потрібно шукати процесор із вдалим контролером пам'яті. Сама процедура прискорення відбувається буквально у кілька кліків. Важливим моментом тут є зворотна сумісність CUDIMM модулів із умовно старими, в лапках, звісно, платформами A M D A M п'ять та Intel L G A тисяча сімсот, де ця пам'ять працює як звичайна UDIMM, хоча без гарантії досягнення заявлених для CUDIMM ефективних частотах. Знайомство з платформою Intel L G A вісімнадцять п'ятдесят один у розрізі її роботи з новим типом пам'яті можна вважати успішним. При цьому потенціал CUDIMM модулів розкриється тоді, коли на ринку з'являться комплекти з ефективними частотами понад дев'ять тисяч, а то й усі дванадцять тисяч мегагерц. Протестовані нами двадцятичотирьохгігабайтні модулі D D R п'ять вісім тисяч чотириста Kingston FURY Renegade R G B CUDIMM справили на нас цілком позитивне враження. Хоча в синтетичних та ігрових тестах вони не продемонстрували переконливих переваг над класичними UDIMM, працювали на високій швидкості без нарікань, а їх розгін до D D R п'ять дев'ять тисяч не викликав проблем зі стабільністю. Модулі мають достатній об'єм та оптимальний режим роботи D D R п'ять вісім тисяч чотириста C L сорок, який легко активувати на платформі Intel L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Стильний зовнішній вигляд, чудова реалізація підсвічування та ефективне відведення тепла штатними радіаторами зроблять їх окрасою будь-якого системного блоку. Тепер залишається дочекатися масової появи та зниження цін. Згодні? Чекаємо на ваші враження у коментарях. Не забувайте за вподобайки, будемо вдячні за поширення відео серед друзів. До зустрічі! Все буде Україна!